Кого боїться луцький мер Ігор Поліщук? Своїх виборців, які спитають за схеми, дерибан та розтринькані мільйони, колег-депутатів, які говорять правду відкрито, або ж ще когось, або щось. Саме так можна розпочати матеріал про досить цікавий, а ще більше шокуючий факт, який вдалося з'ясувати редакції телеканалу «Конкурент TV». Виявилося, що мер Луцька Ігор Поліщук єдиний із мерів обласних центрів заходу України, який має, увага, власного охоронця за бюджетні гроші. Тобто от зарплату особистий бодігард отримує не від самого мера, а від лучан, які того навіть не знають і не підозрюють, бо ж охоронця прикривають посадою помічника того мера Поліщука. А все для того, щоб ні в кого ніяких питань не виникало. Далі розберемо все по порядку. Ще до самого мерства у далекому 2019 році на світлинах з різних заходів ми помічали особу, яка завжди стоїть трішки позаду Поліщука. А сам Поліщук заявляв у інтерв'ю, що це його помічник, та платить він йому зарплату зі своєї кишені.
Зараз у нас зустріч за межами вашого робочого кабінету, і на неї ви прийшли самі, хоча вона у парку, а не на вашому робочому місці. Але, наприклад, на сесії кажуть, з вами є охорона, то у вас є охоронець?
Ні, охоронець – це людина зі зброєю, а у мене є помічник.
Які у нього функції?
Він допомагає в організації поточної роботи, але він не працевлаштований у міській раді і не отримує зарплату із міського бюджету.
Тобто він працює на вас на волонтерських засадах?
Ні, він отримує зарплату.
З вашої кишені?
Так.
Почули? Тоді платив Поліщук зі своєї кишені. А як тільки став міським головою, вирішив, що такі витрати запросто можуть покрити самі лучани. І його вірний помічник заслуговує бути у міській раді і отримувати зарплату із бюджету. Чоловіка, тінь Поліщука, звати Артур Стернічук. Через незрозумілі його функції на цій посаді, заради розтлумачення нам та іншим платникам податків, ми звернулися до Луцької міської ради. Тож, що входить у обов'язки помічника мера Артура Стернічука? Чи були ми здивовані відповіддю? Ні. Ось посадові інструкції охоронця-помічника. Забезпечувати безпеку міського голови. Власне сек'юріті? Здійснювати візуальний контроль або контроль з використанням спеціального обладнання. Спецобладнання – це що? Ось що в гуглі можна знайти за таким запитом. Вчиняти дії щодо попередження і припинення правопорушень під час здійснення повноважень. Це, певно, мова про перешкоджання журналістам ставити незручні питання.
Вирішувати спірні питання та врегульовувати конфлікти, що стосуються безпеки міського голови. Тут взагалі смішно. Я вже уявила, як мер Поліщук ображений тікає з громадських слухань, а помічник чи то охоронець продовжує замість нього дискусію. Або пригадала ще один, так би мовити, врегульований конфлікт цим Стернічуком. Не так давно у нього стався конфлікт з громадським активістом Любомиром Дмитришиним. Як стверджує молодик, мерський помічник його вдарив. Шарпанина почалася перед сесією міської ради, коли активістів не пускали на засідання. Ситуація неприємна, це точно. А можливо, як вважає Стернічук, шарпанина з активістами і входить безпосередньо у його обов'язки. І все ж, хтось скаже, а що, мер не повинен мати охоронця? Чи інші мери не мають? Відразу відповідаємо – не мають. Ну, на заході України так точно. Телеканал «Конкурент ТВ» відправив низку інформаційних запитів на міські ради обласних центрів заходу України. Загалом 10. Питання були такі. Чи є у штаті міської ради помічники чи інші особи, які забезпечують безпеку міського голови, тобто охоронці? Якщо є, надайте, будь ласка, їхні посадові інструкції. Відповіді ми отримали. Як ми вже зазначили на початку, шановні глядачі, судячи з відповідей на інформаційні запити у мерів Рівного, Ужгорода, Хмельницького, Вінниці, Житомира, Львова, Тернополя, немає охоронців або ж помічників, у обов'язки яких входило б забезпечення безпеки міського голови. З власних джерел нам стало відомо, що їх немає і у мерів Івано-Франківська та Чернівців. То що ж виходить? Луцький мер Ігор Поліщук в нас такий один, ледь не на пів України, не побоїмося такого слова, безцінний. Нагадаємо, як з'ясувало видання «Еспресо Захід», яке проаналізувало декларації за 2022 рік мерів обласних центрів Заходу України, луцький мер є найвисокооплачуванішим у регіоні. А тепер ще й виявилося, що єдиний, у якого є людина, яка відповідає за мерську безпеку.